Добрий ранок. Сьогодні у нас четвер. Я на вот такому вот луке йду в магазин, тому що потрібно купити овочі, бо як-то ми їх дуже швидко з'їли цього тижня. <laughs> На вулиці прям сказка. Плюс п'ятнадцять зараз, я в такому вигляді і мені взагалі не холодно. Прям дуже класно. На вихідних буде двадцять п'ять. Взагалі передавали двадцять вісім, але там що-то погода міняється, буде трошечки, типу, холодно, буде дощ. Ну, що поделать. Я вчора весь вечір дивилася собі на тему всякі прикольчики в нову квартиру. Я ще квартиру не знайшла, але вже присматриваю собі коврики, якісь полочки. Коротше, все таке по мілочовці, і всього так багато, і все так хочеться. Коротше, всі гроші, я так розумію, з <laughs> наступних місяців моїх будуть йти суто на оце облаштування квартири. Також хочеться меблі інші. Моє ліжко, яке в мене є, я буду його продавати або кудись дівати, тому що я не хочу маленьке, хочу вже здорове. Плюс хочеться шкафи, хочеться класний стіл, хочеться робочий стіл, всякі безділушки, хочеться квіти. Ви знаєте, такі домашні рослини, якісь великі. Але квартири, які здаються, там метраж максимум, типу, двадцять вісім. Один раз бачила тридцять, знаєте, за ту суму, за яку я можу її, в принципі, придбати тут, орендувати. Є, звичайно, і більше, але там, естественно, і прайс більше. Тому, коротше, я вже трошечки в передчутті, і оці два місяці, я думаю, пролетять дуже швидко, тому потрібно швиденько знаходити собі квартиру, але, по-перше, потрібно написати своєму соцпрацівнику і <laughs> узгодити ціну. Я зараз буду фарбуватися, тому що планую знімати рілс про мою магію ранку. На момент виходу цього відео ви вже його подивилися, а я зараз тільки збираюся. Тому давайте зробимо разом макіяж. Перше, з чого я починаю, це мій новий консилер. Я його носила і, скажу вам чесно, він мені сподобався. Прям дуже прикольний, тримається класно. І його реально не дуже прям багато потрібно. Беру ось такий пензлик і починаю творити. Далі я беру свій тон від Chanel. Ось такий ось проміжуточний результат. Зволожуємо губи, бронзер, рум'яна.
Пудра, сухий бронзер, гель для брів і туш. Ми вийшли погуляти, тому що двадцять три градуси, двадцять п'ять навіть градусів. Відпочиваємо, потім йдемо поїсти і розходимося. Розход, пацани, тому що е, далі я буду робити домашку на німецькій і буду готуватися до, коротше, до своїх моментів. І ще потрібно, я вам казала, що я знімаю Reels, я його зняла, але ще потрібно змонтувати, потрібно ще його викласти. Ну, коротше, роботи. Так, ми замовили цезарь з куркою і я замовила тартар. Сподіваюся, буде дуже смачно. Я п'ю шампанське. Тут у нас джин-тонік не фокусується, который. Приємного нам апетиту. Тепер ми прийшли в бар з отаким видом. Естественно, стройка, але ці гори, просто класне повітря, свіже, супер. Ми взагалі біля університету, тут такий класний бар. Ну і ми, як завжди. У нас сьогодні вже п'ятниця, я лечу на курси. Транспорт сьогодні що так медленно їхав. Я взагалі не розумію, що сталося. Машин немає, але ми тягнулися, як я не знаю хто. Я вже закінчила свій курс, починаються вихідні, і ми зараз з вами їдемо в центр, щоб сходити в ейч енд ем і купити мені нову кофтинку якось ця, тому що на ній тонак на спині. Я не знаю, як він там опинився, але, коротше, він, звісно, не відстірується. Тому будемо шукати схожу або, я сподіваюся, таку саму. Ми вже зустрілися, я вся в білому, в світлому, реально у нас так тепло, двадцять шість градусів сьогодні. Передавали взагалі двадцять вісім, але завтра і наступний тиждень погода зіпсувалася, буде дощ, тому е, ось цей деньочок хочеться зловити. Ми зараз їдемо на вечерю, потім закупимося продуктами на вихідні, потім ми йдемо на денну вечірку, вона починається о четвертій. Реально хочеться відчути цей summer vibe. Це перший день відкриття. В Берні у нас такого, ну, зачастую не роблять, тому буде цікаво подивитися, що ж там таке. Ми прийшли в кебабню. Дуже прикольне місце. Мій хлопець, ну, не то, що завжди сюди приходить, але навідується. І він каже, що тут дуже смачно, дуже класно, тому I'm in кадр.
Yeah.
Супер. Зараз ми опробуємо це. Прийшла наша страва. Ось так виглядає, і це маленька порція.
Ось моя рука, порція. Коротше, було дуже смачно, але ви бачили цю порцію, я більше не можу. У нас знову дощова погода, <laughs> опять холодно, і так буде весь тиждень. Вихідні пройшли суперово, дуже лайтово, я відпочила. Чи нічого не робила, зробила собі реально вихідні від всього, і від контенту, від інсти, від тіктоку. Просто чилили вдома, дивилися Netflix і все. Зараз вже лічу на курси. Дві години, потім їду до свого соцпрацівника підписуватися, потім в зал, наконец-то, і потім вже додому робити домашку, відпочивати, робити практики, робити контент, працювати. Коротше, день сьогодні забитий. Я вже в залі, прийшла займатися. Настрою взагалі немає, тому що дуже сильний дощ, холодно, сіро. Коротше, блін, я не знаю. Зараз піду займатися, можливо, мій настрій трошечки підніметься. Я вже закінчила і я просто КО. Після перерви так тяжко все було робити. Плюс я взяла ту ж саму вагу, зробила ті ж самі вправи, я маю на увазі количество. Ну, можна було подумати одразу. Коротше, завтра буде кріпатура. А що поделать? Лето скоро. М? Я вже йду на курси. Сьогодні був е, будильник на шість тридцять. Я його вимкнула, думаю, блін, сьогодні не мию голову. Полишу ще п'ять хвилин, ну п'ять. Відкриваю очі сім нуль п'ять. Супер, блін. Але я, слава Богу, встигла, і зараз я зібралася і йду. У нас знову холодно, ну я вам казала, цілий тиждень буде like this. Я вже на районі курсів, взяла собі каву, взяла собі фісташковий круасан вкупі і лічу. На вихідних вже має трошечки розпогодитися, має бути плюс сімнадцять і не буде дощу. Сьогодні також немає дощу, просто супер пасмурно і холодно. Але, в принципі, мені все одно, тому що я сьогодні планую бути вдома, планую знімати рілси, планую писати пости. Коротше, у мене роботи ого-го і го-го. Так, ми з вами йдемо в зал. Зараз середа, будемо робити низ. І я десь вдома потеряла свої навушники. Я взагалі думала, що, можливо, десь в іншому місці я їх потеряла. Але ні, подивилася по локатору, вони десь вдома. Де? Я взагалі не розумію, де вони могли бути, де вони можуть бути взагалі. Я сподіваюся, вони, типа, не в стірці. І Катя не буде їх, типа, стирати. Але ладно, у нас, як ви бачите, суперська погода, дощ, холодно. І я на вот такому от black and white стилі сьогодні. Настрою, якщо чесно, не скажу, що немає, але він такий п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте.
Все, я перевдягнулася, зараз буду йти тренуватися. Низ сьогодні хочу прям попотеть. Не знаю, наскільки це вийде, тому що після перерви дуже складно було мені на минулому е, занятті це зробити, але я сильна, я зможу, тому... Бам-бам-бірам-бам-бам, я одна в цьому залі. Ви знаєте, як я люблю бути сама, тому це супер. І зараз будемо з вами тренуватися. Так, все, ми з вами вже в центрі, йдемо в підземелля купувати батончик протеїновий. Ось вони, мої красавчики. Візьму два, і їх чомусь тут, вони, коротше, не завжди є, але вони прям дуже смачні. І, звичайно, без смаку, без нічого. Тільки повернулася додому, і до мене вже прийшла посилочка. Давайте разом її швиденько розкриємо, і я пішла в душ, мити голову і їсти. Ну, Notino, як завжди, п'ятсот мільйонів. Ой. Ой, тут щось було. А. Замовила собі, давайте по порядку. Замовила собі ще один бровсеттер, тому що, вибачте мене, тут в Сефорі він коштує двадцять чотири, я заплатила дванадцять или що-то таке. Notino, це те ж саме, все це те ж саме, але через те, що це Швейцарія і вона бере більший налог, соответственно, і ціни такі. Спасибо, що сказати. Далі це такий стандартний стандарт, але я не користувалася саме цією біодермою в плані того, що не рожева, в мене була е, блакитна серія, цієї ще не було. Я хочу понюхати її. А що, нічим не пахне? Це супер. Коротше, поки такий рожевенький вайб у нас. І останнє це крем від Avene зволожуючий. Я його знайшла в этом, в Пінтересті, сказали, що типу дуже класний крем для сухої шкіри, а мені прям... У мене не суха шкіра, але в мене вона, типу, зневоднена і вона потребує зволоження. І ось цей конкретно дає дуже класне зволоження. Тому, тому що? Тому зараз ми його відкриємо і вже я буду ним користуватися, тому що, дивіться, ось це, те, що я вам розказувала, корист... тестуємо бюджетну лінійку. Ну, взагалі не те. М-м. Не сподобалося мені.
А що у мене? Ну, ніс не працює. Ну, какой-то ромашкой пахне. Угу. Да. Ну, нормально. Все, розпаковка закінчена, а я прям starving, тому я побігла.
Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я дуже вдячна вам за всі перегляди, за ваші лайки, за коментарі. І хочу побажати вам дуже класного дня, гарного настрою і побачимося з вами у наступному відео.